Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову в Bitcoin Miner Simulator. <laughs> Наразі я нафармив чотириста вісім біткоїнів, і мені здається, що це дуже велика сума. І ми відразу підемо її тратити, але перед цим я би хотів попросити вас поставити вподобайдена, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу, посилання на який є в описі. Так, на чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, що купили ось таку Diamond відеокарту. В принципі, вона щось там майнить, щось там робить, не знаю що. Давайте подивимось. У нас виходить непогано. У нас виробляється кіловат трішечки більше, чим ми хаваємо. Енергія баланс у нас тут є ще. І ми можемо включити overclock. Якщо ми його включимо, то ми почнемо крутіше, як я розумію, фармити цей біткоін. Та? А ну зараз воно обновиться. Опа, двісті три відсотки, непогано. Так, у мене є чотириста чотирнадцять біткоїнів, і мені потрібно їх зараз відразу іти і тратити. Так ще й розумієте, її тратити треба, ну, з розумом, тому що на біржі можна продати біткоін як дешево, так і дорого. І зараз щось тут з курсом непогано, чотири п'ятсот. Почекай, чотири п'ятсот це найгірший курс, якщо я не помиляюся, був ось до чотири двадцять п'ять. О, трішечки піднімається. Я можу отримати мільйон кеша. Йо, непогано. Опа, піднявся. Продаємо все. І в мене мільйон кеша, мільйон двісті п'ятдесят тисяч. І що би я хотів зробити? Я би хотів зайти і подивитись крутецькі відеокарти. Два мільйона! Два мільйони вона коштує! То я вообще нуб. Я повний нуб, у мене був diamond оцей. Два мільйони. <laughs> Ладно, давайте купимо за п'ятсот тисяч ось цю відеокарту. дев'ятсот сімдесят. І мені ще ж потрібно щось із електрикою подивитися. Давайте подивимось. Е- електрика. Щоб я не провтикав цей момент. Получається, скільки в мене хаває ось ця відеокарта? Вона хаває дев'ять кіловат. Це більше, чим взагалі в мене виробляється. В мене виробляється сім. Тому мені зараз обов'язково потрібно подивитися, що мені таке можна придбати, яке буде фармити нормально кіловат. Ну ось, за двісті п'ятдесят тисяч дві штуки можна купити. Це буде ще півмільйона. І в мене ще лишиться двісті п'ятдесят. Тому я за двісті п'ятдесят можу ще щось придбати, та? Ну, за сто тисяч можу цю купити і ще раз її купити. Все, погнали до бази. Якраз у мене є півмільйона кеша, і за цей півмільйона ми зможемо купити собі трішечки енергії, я би сказав. Тут воно в чувака взагалі фармиться жорстко. Зараз ми до нього сходимо в гості, подивимося, що в нього там взагалі є. До речі, там level чотири, ми зможемо туди піти. Так, мені треба, виходить, відразу edit plot, build, електрика, і мені треба ось ці штуки поставити, генератори. БМК один, БМК два. Все, супер. Що в мене по енергії? тридцять дев'ять кіловат. триста відсотків майнінга. Оце супер. Відразу сюди ставимо diamond карту, сюди ставимо ще одну diamond карту, а сюди ми ставимо новесеньку карточку. І обов'язково дивитися, що в нас тут. двадцять кіловат ми хаваємо. Йо. Але ми хаваємо більше, чим виробляємо. Тому я би сказав, що зараз фармити Саня буде вообще жорстко. По чотири біткоїна, п'ять. Почекай. Йо, ми нормально фармимо.
Цих біткоїнів, це супер. Так, погнали, подивимося, що взагалі там є таке. Куди ми можемо сходити, подивитись, що взагалі можна там придбати. І ще я би побігав би, подивився, що тут взагалі є цікаво. Speed Modifier. За сто п'ятдесят тисяч можна швидкості собі купити, було б непогано. Майнінг столи. два мільйона стіл стоїть. Я в шоці просто. Так, куди це ми прийшли взагалі? Що у нас тут є? Йо! А тут ще купа всього є. Юніт четвертий level. Ну якраз четвертий у мене є, у мене є дванадцятий навіть. І я годен сюди піти подивитись, що тут взагалі можна поставити. Може, ми можемо збільшити свою територію, бо тут я бачу, у чуваків теж є свої карти. Почекай, я не поняв. Я пройшов круг і повернувся? Це як взагалі? Це ж моя хата. Не поняв. І як так взагалі відбулося? <laughs> Не знаю, як так відбулося, але я би зараз пішов, продав біткоін і купив таку штуку, яка буде давати мені швидкості, якщо чесно, тому що повільне бути взагалі не хочеться. І обов'язково зараз після цього сходимо до цього чувака, подивимося, що взагалі в нього тут стоїть. Бо ось якийсь малесенький чувачок, він такими звичайними карточками майнить в цілому. А тут що у нас? Daily Reward. Через вісім хвилин можна starter pack получити. Непогано. Так, друзі, що там по курсу біткоїна? Що ми продавати? Ну, не хочеться. А ще й комісія, йоу. А тоді в мене, кстати, не було комісії, мені не писалося. Ну, а може й писалося, але я просто не бачив. Так, ну ціна, звісно, повна єрунда, повна єрунда. Ну, ладно, продаємо, що ж поробиш. У мене тепер на балансі шістсот тисяч кешу. Так, а ну тихо, Саня, Саня, Саня. За сто тисяч diamond карту можна придбати. Чи, можливо, оцю. Ладно, все. Купуємо ось цю. <laughs> А біткоїни дофармляться чітко, чітко фармляться. Так, ладно, продаємо по поганому курсу. сто дев'яносто дев'ять тисяч у мене є на балансі. Погнали просто додому, просто побігли. Обалдеть, у нього панелі. Він взагалі літати може. Це що, я адмін якийсь чи що? Я не можу зрозуміти, в них тисячні левели у всіх. Це просто шок. Саня взагалі нубас, як я поняв. Саня нубас ще й конкретний. Так, ставимо нову потужну відеокарточку. Бемк. Що в нас по енергії зараз? А ну, обновиться? Нормально, нормально. Ще жити можна, ще поки все супер. І обов'язково треба поставити собі ось цю штуку Speed Modifier. Your rebuilding mode, press X to cancel. Окей, так, давайте його поставимо. Якщо ми на нього ставимо. Почекай, а що це взагалі таке? Що це взагалі таке? Чому? Уху, я не то купив. І що я купив? Що я купив? Скажіть, що я купив? Чому я не став швидшим? Мене десь обманули просто. Підманули. Ну сто п'ятдесят тисяч потратив. Ви що, на приколі? Обалдеть. Так, почекай, я все рівно не зрозумів, як так вийшло, що я побіг туди, а прийшов додому. Я зараз з цим обов'язково розберуся, але я хотів би подивитися в інвентарі. У мене є кейси. Ну як кейси, бокси, які мені давали, поки я стояв А Ф К. І тут можна щось отримати на халявочку. А ну давайте подивимось. Я їх не купував, мені їх дали просто так. Можливо, мені дадуть щось толкове, ну хоча б щось з енергією пов'язане. Mining device. А це що таке? Почекай, це відеокарта така? Чи. Опа. Open next, погнали далі, скіпаємо. Що випадає? Знову такий mining device. Ні. Почекай. Ні, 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 mining device. І ще started case у мене є. Давайте його теж відкриємо. Started box energy. Непогано, непогано. Так, started box energy. Ми це все обов'язково все поставимо. Просто, просто я готовий це все ставити. Електрика started box у мене є. Давайте його обов'язково поставимо. Отут ось тако. І що у мене там по відеокартам? Це ж, як я розумію, відеокарти такі, да? Да, в мене такі є. Давайте їх теж поставимо. Чому би і ні? Бемк, бемк.
І сюди поставимо. Нехай фармлять, нехай фармлять. Що в мене тут по енергії взагалі? двадцять дев'ять кіловат ми хаваємо. В принципі, це нормально. Це нормально. У нас ефективність хороша, запас енергії у нас трішечки є, можна йти і продавати ці всі біткоїни просто. Просто брати і продавати. І купувати нові відеокарти. Або навіть, я би сказав, не просто відеокарти. Можна ще й енергію трішечки підфармити. Ну оце що комісія, мені вона не подобається. тридцять п'ять відсотків. Це дуже багато. Але що ж поробиш? Продаємо, отримуємо кеш. дев'ятсот п'ятдесят тисяч кешу в мене є. Тепер фармиться, знаєте, нормально. Я би навіть пішов би зараз і купив ще одну відеокарту за півмільйона. Давайте її придбаємо. дев'ять кіловат вона хаває. У мене запасу в десять кіловат є. Це дуже малий запас. Мені потрібно обов'язково зараз все продавати. У мене знову півмільйона кешу. Це що за прикол? Як так? Чому ти так багато фармиш, Сань? Ти почав заробляти такі мільярди просто. Ну, це ж не супермільярди. Ось в чувака мільярди. Ви подивіться, в нього сонячні станції. Наскільки я пам'ятаю, ця сонячна станція коштує ось до ста п'ятдесяти мільйонів. Вона взагалі ж дуже потужна, дуже потужна. Але ми поки що, поки що поставимо ось такі штуки. Так, давайте бемк, один, два. Тепер хорошо у нас. Що в нас по енергії? По плану сорок два кіловати у нас є в балансі, в бонусі, в, ну, засейвлених сорок два кіловати. Це хорошо, ми ставимо ще одну відеокарточку. І що в нас тепер? Не сорок два, зараз тридцять три. Теж непогано. Взагалі супер, я би сказав. А, так у нас ще оверклокінг. Ми більше трішечки добуваємо, тому нам за цей період часу потрібно нафармити максимальну кількість грошей. Так як у нас зараз тридцять три кіловата активно, ми можемо ще спокійно придбати собі дві карточки по півмільйона гривень. Чи можливо все ж таки назбирати на карту за два мільйони? От я навіть і не знаю. Давайте подивимося різницю між ними. Получається п'ятсот тисяч відеокарта, вона хаває дев'ять кіловат і нуль двадцять сім біткоїна в секунду. Ця один біткоін в секунду, але вона хаває, получається, в два та майже в три рази більше. Та і добуває майже в три рази більше. В принципі, вони плюс-мінус одинакові. Але два мільйони доларів. Де скільки взяти? А що по курсу? О, трішечки пішов вгору, але мені б було б непогано ще вище. Опа, давай ще трішечки вище, братуха. Опа, міняємо. Ха-ха, міняємо ще. Міняємо весь час, поки, поки такий хороший курс. Опа, міняємо ще. Що в мене по кешу? Що в мене показує півмільйона? Мене повинно було бути більше. За два мільйони не можу купити. Так, по курсу зараз все супер максимально класно. Ми продаємо просто. Трішечки падає, ну нічого страшного, нічого страшного. Ми все рівно продаємо. Грошиків чомусь я своїх взагалі не бачу. А, все, бачу. шістсот, сімсот тисяч. Я думаю, два мільйони нафармити супер буде легко. Ну, прийдеться трішечки почекати, але в принципі це реально. Але поки в мене оверклокінг, я би все рівно купив за п'ятсот тисяч відеокарту і зараз підфармив би ще п'ятсот тисяч. Точніше, не п'ятсот, а двісті, все на все. Я думаю, то не так багато. У мене вже є триста сорок. Бо фармимо ми зараз, ну, ультра велику суму грошей. Ми зараз дуже багато фармимо, і поки в мене оцей оверклокінг ще є, мені обов'язково потрібно його витрачати з розумом. Сань, з розумом. Тобі треба торгувати, заробляти, торгувати, заробляти. І фармити біткоїни. Це, ну, без цього ніяк. Я ж крипто, криптомагнат. <laughs> Опа, півмільйона є кеша. Знову купляємо ще відеокарточку. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. п'ятсот тисяч, сюди на базу, погнали на базу.
<laughs> Але ви знаєте, мені вже дуже подобається те, що я вже так багато фармлю. Так, ставимо відеокарти. Ой, якусь погану я поставив. Так, почекай. А, все, розібрався. І сюди теж ставимо таку бемк. Що в нас по енергії? Є трішечки енергії, ще дванадцять хвилин буде активно. В принципі, кешу мені трішки не вистачає, було б непогано ще один генератор поставити, щоб у мене був більший відсоток фарма. Це було б дуже-дуже класно. Тим часом в мене вже сто біткоїнів знову є. Це просто шок, я не знаю, народ. Так, до речі, started case у мене скоро буде. Через чотирнадцять секунд. Це супер прикольно. Що в нас по графіку? Я бачу, що не так і класний графік. триста тисяч то заробити можна, але хочеться більше, ніж півмільйона. Бо двісті п'ятдесят тисяч коштує сама енергостанція, і п'ятсот тисяч коштує ще одна відеокарточка. І я навіть не знаю. Давайте подивимося, скільки... Опа, shop. Crate, мені дали crate, давайте його відкриємо. І Mining Device ві два. Ні, обичний, звичайний дали. Ну, звичайний так звичайний. До речі, скільки він фармить там той звичайний. Ой-ой-ой, ти взагалі ерунду фармиш. Друже, ти мені взагалі не потрібен. Тим часом у мене вже є двісті біткоїнів, і ми можемо зараз шістсот тисяч сюди на базу. Бемк, бемк, забираємо просто. Тут ще можна не тільки біткоїни фармити, а ще якийсь Соляріс, Касар. Він дуже дорогий. Як його фармити, поки що я не знаю. Можливо, мені все ж таки туди треба побігти. Там, де четвертий level пишеться і так далі. Все ж таки туди, можливо, мені і потрібно згасати. Але поки що я купую відеокарту за півмільйона сюди на базу. І бистренько обмінюю ще трішечки-трішечки кеша, щоб поставити ще одну енергетичну станцію. Ще один генератор. Він мені потрібен, тому що наступний вже коштує щось там типу мільйона, а це вже дуже дорого. Давайте подивимося. А, він два мільйони аж коштує. То вже дуже багато. То вже багато навіть для мене. Так, ставимо генератора і обов'язково ставимо ще відеокарту. В принципі, можна якусь із тих прибрати. Напевно, ось цю саму погану. Поставимо цю сюди, поставимо цю сюди. І зараз що ми, що ми бачимо по фарму? У нас двісті відсотків. Зараз воно обновиться чи не обновиться вже? Чи вже обновилось? Ні, в принципі, ми фармимо дуже жорстко, дуже жорстко. Ми фармимо три, майже чотири біткоїна в секунду. Це дуже-дуже багато. Це прям, ну це жорстко дуже. <laughs> От би в житті стільки фармити. Так, але все рівно я хочу попробувати побігти туди, де пише четвертий level. Все ж таки. Хочеться, хочеться все ж таки. Так, давайте подивимося, чи хтось ще фармить ще щось, окрім біткоїна. Ні, тут фармлять тільки чуваки, в яких тисячні левели. Касар фармить тільки один взагалі чувак, який з віпкою. І всі остальні фармлять в цілому біткоін. Я не знаю, saving data, не виходьте. Needed. Так, ну я то сюди пройшов. Ну і якщо я піду сюди, там є генератори. Давайте подивимося. А, що це таке, мені цікаво? Там воно я тачку навіть бачу. Так, давайте подивимось. Що це таке? Якась енергія, я не можу з нею нічого взаємодіяти, але я ондо бачу генератори. Можливо, я тут можу зараз на шару получити один. Так, а ну, що це за в кімнатку я таку заходжу? У-у-у. Тут якийсь чувак. Вау! Скільки? Скільки генератор? Турбіна вітрова триста мільйонів? А...
Оу, оце капець. І це тільки четвертий рівень. Так де на четвертому рівні такі гроші можна зібрати взагалі? Ну, мене радує те, що можна фармити не тільки тими картами, які є в звичайному магазині. Є ще інші різні приколи. Давайте збігаємо ще в ту сторону. Можливо, якщо тут були генератори, то тут будуть круті відеокарти. Ну, як варіант, як варіант. Бо там уже двадцять п'ятий level, п'ятдесятий, там уже тяжко. Ну, я туди вже не можу піти, там нема сенсу. А тут що в нас? Давайте таку камеру віддалимо, подивимося. Якась печера фіолетова. Ну, давай зайдемо. А ну. Вау! Це що таке? Відеокарта якась жорстка. Diamond генератор. Він фармить діаманти. п'ятдесят п'ять тисяч кешу він коштує. А, він дає чотири кіловата. Ага. Ця коштує двадцять п'ять мільйонів, фармить одинадцять біткоїна. Ця коштує сорок п'ять мільйонів і фармить двадцять біткоїнів. Ну, Diamond генератор п'ятдесят п'ять тисяч, чотири кіловата. Давайте подивимося, що нам дає просто магаз. За двісті п'ятдесят тисяч шістнадцять кіловатів. Ну, в принципі, та сама сума, нема сенсу його купувати. А що тут у нас взагалі? Куди це ми пішли? Що за лабіринти? Я тут взагалі біткоїни фармить збирався, а не по лабіринтам бігати. Ладно, я прийшов в тупік. Окей. <laughs> Ну, мене радує тільки те, що збоку біткоїни фармяться. Я бачу вже на своєму балансі шістсот п'ятдесят біткоїнів. Це дуже-дуже велика сума. І мені здається, що я її скоро потрачу на круту відеокарту, якої в мене ще не було. Проте я ще бігаю по якимось лабіринтам. Як мені звідси вийти? Я вже би чесно хотів звідси втекти. Ну, ось таким способом я втечу відтуда швидко. <laughs> У мене вже сімсот тридцять біткоїнів нафармилось. Це така сума велика якась, така нереальна, я би навіть сказав. І давайте подумаємо, на що ми зможемо потратити ці кошти. В цілому два мільйони коштує відеокарта, два мільйони коштує генератор, якщо купувати вже щось крутіше. І я би, якщо чесно, хотів би вже це все потестити. Проте я бачу тут дуже поганий курс. Дуже поганий. І ще один мільйон комісії? Ви що, на приколі? Один мільйон комісії, це, це які велетенські гроші. Проте зараз якийсь курс, ну, дуже поганий. З такою великою кількістю я не сильно хочу це все продавати. Я би краще побігав би, подивився, що тут взагалі є. Що тут є ще якісь кімнатки, ось де я бачу ще якусь. О, level триста п'ятдесят потрібний. Вау! А тут теж триста п'ятдесят треба. Скільки? Neurons. Нейронзи якісь потрібні, нейрони. Просто нейрони, сто нейронів, де їх взяти? Але ви просто подивіться, що це за відеокарта. сім з половиною гігабайт, тридцять сім гігабайт, сто п'ятдесят гігабайт, три терабайта. Скільки вона хаває просто. А де взяти ті нейрони? Я, я вражений. Level рекомендований триста сорок п'ятий. Да, Сань, я зараз триста сорок п'ятий level на easy назбираю. Нафармлю просто. <laughs> З такою ще й комісією цього шопа, то взагалі. Там воно п'ятсотий level треба, там он до plot shop якийсь є, train ще, там, скоріш за все, теж надо level там тисячний. Ось у чуваків є тисячні, я не знаю, як вони їх нафармили. Я теж хотів би нафармити. До речі, курс був хороший, а потім він упав. Хоча, ну, такий непоганий, давайте обмінюємось. У мене є три мільйони кеша, і ми обов'язково біжимо і купуємо відеокарту за два мільйони. По-любому, я вже хочу її придбати. Наступна буде за п'ять, ну то вже дуже жорстко. І тепер мені ще треба кеша трішки дофармити, як я розумію.
Тому що електрика, ну, мені оця взагалі не піде, не катить павер-генератор мені оцей, мені потрібен саме павер-генератор ві два Pro за два і один мільйона. Хоча давайте подивимося, скільки хаває ця відеокарта. двадцять чотири кіловата. двадцять чотири кіловата. Ну, ви знаєте, в цілому можна два генератора поставити. Ладно, так ми і зробимо. Ми поставимо просто два звичайних генератора, а не будемо збирати два мільйона на якийсь дуже жорсткий генератор. В принципі, у нас є місце на нашій базі на генератори, і ми в цілому можемо їх ставити. До речі, в нашій двадцять кіловат є в запасі. Того ми можемо просто на easy взяти, поставити два таких. Бемк один, бемк два. Просто на халяву. І я би, знаєте, що зробив? Поставив уже двісті мільйонів. Ох, п'ятдесят тисяч. Давайте хоча б за п'ятдесят тисяч отут таку поставимо. Чи поставимо її десь ближче? Ні, ладно, все, поставимо її ось тут, біля електрики, бемк, одненьку за п'ятдесят тисяч. І поставимо сюди круту відеокарту. Ха-ха, і ми тут будемо їх ставити купами, купами, скоріш за все. До речі, прийшов підписник, він вищий за мене на голову, прям прикиньте. Ха-ха, це прикол. Скільки ми ж зараз фармимо? А ну, що в нас по енергії? тридцять кіловат є в запасі. Тобто ми можемо ще, получається, взяти одну ще за два мільйони можемо взяти відеокарту. І що ми маємо? п'ять і сім в секунду. Це дуже багато. Це дуже велетенська сума. Я би поки побіг в той плотшоп, подивився, що там взагалі можна зробити. Він щось продає, як я розумію. А ну. А, можна купляти ще одні бази і застраювати їх відеокартами. Я зрозумів. А тут що у нас? двохсотий level needed. Ну, пройти ніяк, але можна подивитися, що тут є якийсь трамвай. В принципі, що там було і написано. Да, звісно, там відкрито до четвертого рівня, але ж там такі суми велетенські, що, ну, ти в четвертому рівні такі гроші не заробиш просто. Просто не зможеш заробити на четвертому рівні таку велетенську суму. Тому мені здається, що треба зараз попробувати трішечки знову підзаробити грошеняток, продати зараз цей біткоін, правда, не по такому курсу, тому що такий курс — це ультра-ультра єрунда. Так, тільки що курс був дуже-дуже хороший, але він упав в ноль. Просто, ну як дуже хороший, він був непоганий, я би сказав. Він був трішечки крутіший, чим, чим до того. Зараз цей курс мені дуже не до вподоби. Оцей курс, на цьому курсі я продавати нічого не хочу. У мене вже тисяча біткоїнів, один к біткоїнів. Я вже можу так грошей нафармити. Просто три мільйона на easy забрати з одної просто продажі. три мільйони. Давайте продаємо, забираємо ці три мільйони. У мене вже є на балансі чотири. І просто все продаємо, поки йде такий курс непоганий. Він трішечки вже падає. Це, звісно, дуже погано. одинадцять тисяч кешу ми заробляємо. шість, дев'ять, ну коли як. Все залежить від того, скільки ми там виробляємо. Ще від курсу все залежить. І курс ще більше піднявся, і ще більше піднявся. Йох, чого ж я не почекав? У мене така сума була біткоїнів, я би так його продав чітко. Просто з кайфом. Проте у мене вже є чотири мільйони кешу. І що потрібно зробити? Правильно, придбати відеокарту за два мільйони ще одну. Бемк. І ще одну сюди. Хо-хо. Так, я одне провтикав, друзі. А одне я провтикав те, що вони хавають по двадцять чотири кіловата, це разом буде п'ятдесят кіловат, а в мене є тільки тридцять вільних. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, де взяти гроші, де взяти гроші? <laughs> Мені треба нормально зараз підтаритись, ще трішечки продати, щоб було прям взагалі супер. Ви дивіться, ви дивіться, який курс продаємо. Я не встиг, я не встиг. Обалдеть. Так, друзі, я нафармив трішечки грошеняток, і тепер мені потрібно всього-то навсього, всього-то навсього поставити ще ще два генератора таких. Бемк, бемк, і поставити купу відеокарт в мій новий столик для відеокарт. Бемк раз, бемк два. Фух, Сань, скільки ти фармиш? Overclock у мене кінчився. Тепер я фармлю трішечки менше, але... Да, майже п'ять біткоїнів в секунду. Тоді в мене було майже сім десь, може навіть і більше. Що ж поробиш, але потім у мене знову ікс два з'явиться, чи ікс три. І я зможу нафармити ультра велику кількість біткоїнів. Я вже фармлю хорошо. У мене двадцять перший рівень уже на балансі. І це прям прикольно. Правда, хто знає, як фармити інші, інші кеші, оці інші, іншу криптовалюту. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже радий, якщо хтось з вас скаже, як то все ж таки нафармити. От, а поки що я би оці стенди забивав класними відеокартами, ставив їх би тут багато і збирав би велику суму грошеняток. Ну, guys, тим часом я вже нафармив чотири тисячі біткоїнів. І мені здається, що це вже ой-ой-ой, яка сума. А, все, я, я, я навчився, як користуватися спід-штукою. На нього просто треба було нажати. Боже, Сань, який ти... Ну, я не знаю, чого ти раніше не додумався. Так, давайте продаємо це все і отримуємо на баланс тринадцять мільйонів кешу. Вау! Ми можемо купити ось таку відеокарту, яка буде фармити п'ять і сім біткоїна в секунду за дванадцять мільйонів. вісімдесят сім кіловат. Ладно, купуємо. І мені потрібно зараз десь назбирати мільйончик. Десь просто один мільйончик попробувати назбирати. Де б його взяти? Де б його взяти? Мільйон, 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 мільйон. Так, давайте подивимося. Енергія. Да, шістдесят вісім кіловат дає оцей генератор, а відеокарта хаває скільки? вісімдесят сім. Боже, мені його навіть не вистачить. Мені його навіть не вистачить просто. А так і нема сенсу купувати ось цей генератор, тому що чотири таких дають таку саму кількість енергії, як один такий, але чотири таких коштує мільйон, розумієте? Ну да, вони хавають більше місця, але вони, ну, вони ефективніші набагато. Правда, кінчились гроші, що в мене там по енергії, давайте подивимося, чи є сенс ставити. сімдесят дев'ять кіловат, і мені, виходить, трішечки не вистачає, тому що хаває вона вісімдесят сім. Трішечки не вистачає, ми заходимо просто, продаємо, заробляємо ще свій чесно зароблений мільйон. Тут у чувака взагалі стіни якісь, дивіться, скільки в нього карточок, скільки в нього карточок. Це просто шок. Гріб, у тебе тисячний level. У тебе є все, чувак. В тебе круті відеокарти. Це просто шок. <laughs> А мені потрібно що? Мені потрібно просто зараз поставити ще кілька таких генераторів. Я розумію, що потім мені доведеться їх продавати, тому що вони забирають дуже багато місця. Але що ж поробиш? Ми ставимо навіть ще один. Просто купу, купу наставляємо. Тепер у нас сто двадцять вісім кіловат, і ми можемо поставити дуже круту відеокарту. Ось таку. двадцять шістдесят, це правильно, да? А, це просто дві тисячі. І скільки ми фармимо? Енергія майнінг десять біткоїнів на секунду. Просто, братва. Це якщо я зараз включу ще overclocking boost, то я буду фармити не десять, я буду фармити аж до тридцяти біткоїнів на секунду. Це просто якась нереальна велика кількість біткоїнів, і мені здається, це дуже потужно. Але все це ми будемо перевіряти в наступних серіях, тому обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, і я сподіваюся, що потім ми зробимо із цієї платформи наскільки велику майнінг-ферму, настільки я ще не бачив ніколи. <laughs> І всім пока!